Всім привіт, народ! Сьогодні у нас будуть на розпакування трохи багато посилочок з AliExpress, вони будуть недорогі. Також у нас будуть ще невеликі підготування до можливих блекаутів. Чуть-чуть підготувався, може, комусь також ця тема буде цікава. І нагадую, що на всі речі, які будуть в цьому відео, посилання будуть під відео. Також нагадую про свій Telegram-канал Alienot, де ви можете знайти багато цікавих речей з AliExpress і завжди свіжі актуальні промокоди. Ну що ж, поїхали, давайте з самого першого. Купив я ось отакі батарейки LiitoKala, це 18650. Я їх вже на каналі вже себе раз мав. Я їх купив другий раз. Ось так, хороші батарейки. Вони мені вийшли по $1 за штуку. Тобто я їх купив якраз 5 штучок. Чому так вийшло? Бо хто грав в поливайку, це поливай дерево, там давали це $5, коли купляєш, ти полив, там використав цю воду, ти її не полив, і тобі давали $5, їх купоном давали. І коли ти тратиш, коли ти купляєш якусь річ вартістю $10, цей купон автоматично використовується і получає скидку мінус $5. Я взяв ці от батарейки спеціально під, зараз покажу під що. Я їх взяв під ось такий, під таку лампу Moses 14. Так, до речі, таки можете його шукати в AliExpress. Ось так. MOS 14 або MOS Lich. Ось так воно називається. Ось його характеристики. 30 Вт. Дуже хороша штука. Світить дуже класно. Так, я зараз про нього трошки розкажу. В комплектації в нас йде простий шнурок Type-C Type-A для зарядки. О, все. До речі, дуже хороше пакування. Де інструкція невеличка. Ага, тут просто застереження йдуть. І йде магніт. Ось такий о. Я вже такий вже вроді на каналі вже показував, що я його брав. Я взяв ще один, бо у нього була дуже непогана ціна в районі $9. Також я хочу тут ще в ньому вже все-таки замінити батарейки. Так, що в ньому таке? Тобто це у нас йде плафон, у нас йде індикатор заряду, тобто по 25, 25, 25, 25, тобто 25, 50, 75, 100. Показує кнопку включити, виключити і міняти режими у нас йде. Це максимальне світло, світить дуже ярко, середнє, це мінімальне, і там вроді би ще SOS є.
От, не пам'ятаю, як там включати SOS. Ще SOS вроді би є. І також ось тут зарядка. Зарядка по Type-C, а на Type-A він віддає вам енергію, тобто він працює як павербанк. Щось цікавого тут вказано на упаковці було, що він вроді має там 9999, якось такого. Тобто це брехня, в ньому стоїть три отаких батарейки, отаких 18650, але там вони, як помиляюся, йдуть на 1500 мАч. Тобто це всього 4500, тобто це є дуже мало, їх бажано все-таки замінити на отакі о. І тут буде вже тоді, ці мають в районі 3000, так що це буде 9, буде світити набагато краще. Так, і тут може вони працювати як повербанк. Я планую ці батарейки вставити сюди, як я його розберу, постараюся потім пізніше показати. А батарейки звідси ці юзані переставити ось такі от. Це корпус від павербанку, я його так само вже на каналі вже робив доволі хороший. Я купив спеціального як нічничок, він дуже гарно оце освітлює. А ну, о, дуже гарно світиться, в ньому якраз стоять отакі ось ці по три батарейки. Так що лише на нього посилання. Три батарейки. А ці батарейки звідси хочу поставити сюди, щоб також був отакий нічничок. Тобто ми його включили, освітлення ось так. Десь поставили собі, він досить гарно світить довго. Також маємо індикатор рівень заряду. І така LED-лампа на пару годин, навіть більше, ніж на пару годин буде хватати її повністю з головою. Сам даний цей корпус взагалі коштує в районі 2 чи або 2,50 долара. Тобто він дуже вигідний. Так, ось у нас є тут кріплення. Чіпляємо його де хочемо. І дуже сильний, присильний магніт до любої магнітної поверхні, там до холодильника, або навіть десь в льох, або до машини, коли ремонтуєте, брати, досить хороша штука. Або ліпити ось таку магнітну штучку десь на столі чи де, і до неї тако хоп, пристала, і він намертво тримається. Також купивши батарейки також за 5 доларів, це у нас 6 штучок, це у нас елементи 14500 на 800 мАч. Ось так, так само я купляв їх ті з заводу. Ось так, поставимо. Ось, я їх купляв спеціально для заміни в своїх вже ночниках, які я вже маю. Я на них про них вже знімав відео, досить хороші нічнички.
Так як всі переважно ставлять вбудовані акумулятори в них на літіоні, такі оці пакуночки, що і дуже дешеві, вони практично десь за півтора року, за два сідають або здуваються. Навіть в одному відео про нічники я вже розказував, я там розбирав дані лампи. То там такі маленькі пакуночки стояли по 200 мАч, то вони вже були всі здуті. А тут у нас йде ось такий елемент, тобто ми витягаємо, заміняємо і чистий спокій маємо. І вона далі у нас працює. Збирається лампа дуже легенько. Так як я тоді казав, ось, до речі, кого цікавить, які тут китайці ставлять лампи. Вона, до речі, так і має 500 мАч, але вона вже за півтора року вже сіла в два рази. Тобто вона вже навіть не видає тих 500 мА, тут вже десь 200 або 300. А ця от нова свіжа має 800, вона буде світити набагато краще і довше. Так, просто забираємо так, як просто батарейку АА, отак. Тут головне пам'ятати, що таке гладеньке, це в нас є мінус, а тут таке з ямками це в нас плюс. Бо якщо поставити наоборот, з плати піде дим і все, до побачення. І так, ці батарейки, що давали нам китайці в комплекті в сміття. А ось такі вже хороші, гарні оці LiitoKala. Я їх поміняю по хаті всіх і поставлю, щоб працювали. Тобто, бачите, тут такий простий нічничок. Включити, виключити авто. Авто, он він світиться. І авто він автоматично тоді включається на датчик руху. Він бачить, що ви йдете, він загоряється. Йдете, через 30 секунд він виключається сам. Тобто це не обов'язково для блекауту, воно навіть і в нинішній війні досить хороша штука, коли ви десь там вночі стали, там в туалет з ліжка десь тако йдете. Він вас замітив в коридорі, побачив і включився. І світло горить 30 секунд. Точніше, він вас бачить, загорівся, ваш датчик бачить, лампа загорілася, ви пройшли, минуло 30 секунд, в зоні датчика вас нема, і він сам автоматично виключається. Досить класна штука. Навіть в нинішні дні дуже сильно зручно. У мене він стоїть в коридорі, в туалеті, в ванні, в кімнаті також стоїть. Дуже зручно. З ліжка тільки встав, він ноги вночі побачив і все, ловить до 3 метрів. Ось так. Також докупив ще ось такий нічничок, більш крутий. Я його показував вже в минулих відео. Взяв ще один долі, хороший, мені сподобався. Взяв такий от ще один. Він більш навороченіший. Там у нас зарядка всередині, інструкція. Давайте подивимося інструкцію. Для нього така багата інструкція. Тобто, якраз можемо бачити, куди його можна поставити, щоб він працював, світив.
Ось, тобто, бачите, 2 Вт, 5 вольт, в нього 60 підсвіток, батарейка тут на 1400 мАч, 110 грам важить. У нас є вже рівень заряду, кнопка включити-виключити і сенсорна панель. Принцип роботи повністю такий самий, тільки то, що ми його вже так не розберемо легко, як той. Кнопка вон включити-виключити є. І тут вон сенсорна панель. А він, напевно, що сів. Ага, він сів. Сів в нолик. Треба буде зарядити його. І тут включаємо, виключаємо, ставимо авто, він включається в цей режим авто. І плюс-мінус регулюємо підсвітку. Тут є це 5 рівнів підсвітки. Це досить хороша штука. Це коштує в районі 2 доларів. Це в районі біля 3,50, 4,20, як я помиляюся, десь так. Перепрошую, <laughs> я тут забув включити цей перемикач, він був off, треба поставити в on. Ось ми нажимаємо кнопку включити, він сенсорний. І ось загоряється кнопка авто, він перемикається зразу автоматично на датчик руху, або просто лампа тоді так. І плюс-мінус ми регулюємо саму підсвітку. Досить класна штука. Також в минулому відео я вже розказував про ці батарейки AAA, це LiitoKala. Вони в акційні дні можна взяти від 25 до 29 гривень за одну штучку. Досить хороші акумуляторні. Я до них взяв ось такий Varicol зарядник. Теж його взяв за 5 доларів. Це у нас комплектація без зарядного цього пристрою. Тут просто у нас йде дріт Type-C, а далі пхаємо в такий наш це простий зарядник, як сам телефон. Тут у нас дисплейчик і Type-C пхаємо зарядку. І він йде як на 3А, так і на 2А. Працює з батарейками 1,2, 1,5 вольта і 3,7. Ось так вставляємо 1,2, а тут надалі наставляється на 3А, а тут вставляється у нас на 2А. І ще взяв кабелі, ось такий Baseus 100 ватний, тут вроді метр, Ракурнер на 60 Вт аж 3 метри. І Baseus ось такий крутий 240 Вт, класно запакований, но помітий, що, до речі, самого цікавого, що у нас є навіть українська мова. То є супер. Так, давайте почнемо з самого простенького. Baseus. Вся ціна даних кабелів 2,250 долара. Я якраз їх ще брав на Back to School, там давали такий купон, хто може пам'ятає, на 2 долари. Коли там купляєте якусь річ там на, вроді би, з 3 долари давали ще купон на 2 бакси. Річ виходила дуже-дуже дешево. Кабель простенький, ось така в нього ця опльотка і липучка. Ось така базеуська.
До речі, що саме дивно, от стільки замовляються кабелі Baseus, всякі зарядки, вони завжди проходять в таких упаковках, а тут це просто в простому целофановому пакетику прийшов. На 100 Вт. Тут гарна опльотка, він гнучкий. І тут такий як алюмінієві оці ковпачки, які захищають цю платку зарядки. Так, а це у нас Ракурнер 3 метра 60 Вт. Тоже хороший доволі виробник. У мене кабелів ще на аж 3 метри не було. Така, думаю, так від розетки, щоб лежати на ліжку собі спокійно і там заряджати планшет або телефон. Думаю, супер. Так, розмотати його теж не будемо, бо <laughs> цей дуже довгий. Теж бачимо така ліпучка. Тут в них, до речі, ще кабелі такі на 0,5 метра. Досить хороші, їх теж маю. І коли ми пхаємо їх в зарядку, бо в нас оця частина має LED підсвітку. Навіть не LED, а RGB підсвітку. Доволі красиво виглядає. Ось такий. На 3 метри. І він видає свої 60 Вт. За Baseus я не знаю, а оце я вже маю, доволі гарно тримає напругу, він не скидає. І наша остання вже посилочка вже на цей раз. Це в нас ось такий Baseus. Як бачимо, запаковано всі ці їхні пломби, бірочки, ось вони є. Тобто, де вона там печатка якості, щоб це стерти, переконатися, що це у нас офіційний товар. Так. Тут у нас стандартні від Baseus наклеючки йдуть такі. О. До речі, цей повербанк такий Baseus, доволі його, це часто це по 300 гривень на акційні дні продає по 10 тисяч. І минулий раз така була зарядка на 65 Вт, всього на всього за 2,50 долара. Так, і то все. І тут, як я не помиляюся, є 2 метри. Хоча вже жалію, що взяв 2, треба було брати 1 метр всього на все. Так, і тут у нас кабель класний, грубий. Я чую, кабель грубий. Така хороша опльотка. Так, як взяти ці другий Baseus, щоб був білий, тут був тоненький, тут доволі кабель грубий. Тут теж така металева оця штучка. І тут бачимо, він у нас глянцевий порт. Цей штекер Type-C-шний, він покритий такою ніби як глянцевою фарбою. Вони повністю ідентичні один одним.
А ні, відрізняється. Тобто тут пише 240, тут просто пише Baseus, а так вони ідентичні. Тобто передача даних, зарядка там телефона, планшета, ноутбука. Супер, навіть якщо у вас є міні-PC, там на Ryzen 5 він має роз'єм на Type-C на Power Delivery. Ви запихаєте такий кабель, запихаєте в блочок, якийсь там на 100 Вт, і він вам це все прекрасно заряджає. Так як зараз майже вся техніка переходить на Type-C, і кабелі такі від 100 Вт доволі добре мати, щоб зарядити всю вашу електроніку. Якщо у вас є якісь питання, напишіть їх під відео або зайдіть на мій телеграм, там десь є чат, група, там можете залишити питання, і я на них з радістю відповім. Я завжди на питання відповідаю. Нагадую, ось мій телеграм, і також всі посилання будуть під відео. Ну що ж, всім хороших покупок!